Сьогодні приїхали ось такий ліс. Це також Карпати. Але ми тут перший раз. Такі схили. Ось по таким схилам ми зараз ходимо. Ну, ходимо то так громко сказано. Лазимо. Але дуже красиво. Є вітерець, і сонечко світить. Краса в лісі. Ну, поки що ми нічого не знайшли. Але у нас надія не покидає. І ми ще дуже сподіваємося знайти хоч декілька грибочків. Ну, подивимося, що буде. Ось такі вони букові ліси в Карпатах. Такий вітер нічогошенький.